Усе вирішується просто зараз. Матч, де один помилковий крок може коштувати всього. Нідерланди опинилися на межі вильоту, а Україна вже за крок до плей-офф. Напруга зашкалює, мотивація максимальна, і попереду нас чекає справжня битва характерів. Ключові моменти. Нідерланди не виграли і в другому турі, опинившись на межі вильоту. Міламбо та Манхуф претендують на місце у стартовому складі. Нідерланди дуже активні в атаці, але водночас вразливі в обороні. Українці здобули надзвичайно важливу перемогу над фінами при якісній грі. Україна зіграє без ключового гравця центру поля. Українці здатні ефективно діяти в нападі. Прогноз на матч. Цей матч обіцяє бути цікавим і приховує в собі максимальну інтригу. Нідерланди відверто провалили старт турніру, і тепер перед ними стоїть єдине завдання – за будь-яку ціну перемагати. Зробити це буде непросто, адже у помаранчевих надто багато проблем у грі. Команда створює чимало гольових моментів, але страждає від низької реалізації. До того ж, суперникам Нідерланди також охоче дають шанси в атаці через необов'язкові помилки. Гарно проявляють себе в побудові атак і українці, приємно дивуючи на цьому турнірі. В обох зустрічах підопічні Унаї Мелілес забивали по два м'ячі, причому заслужено, а суперниками були команди, які вміють добре діяти в обороні. Україна зіграє після впевненої перемоги над фінами, яка додала позитивних емоцій та впевненості у власних силах. Однак команда втратила свого провідного гравця Володимира Бражка. Якщо з цією втратою вдасться впоратись, українці цілком можуть досягти потрібного результату. Отже, мій прогноз на цей матч у форматі експреса: перший варіант – фора плюс два на Україну з коефіцієнтом один тридцять чотири, другий – тотал більше двох з половиною кутових для нашої збірної за коефіцієнтом один тридцять сім. Загальний коефіцієнт експреса виходить один вісімдесят три. Варіант надійний і має всі шанси зайти. Подивимось, чи вдасться Україні втримати перевагу і вийти далі, а Нідерландам зробити неможливе. Матч обіцяє бути гарячим, тож буде цікаво. Дякую за перегляд, підписуйтеся, щоб не пропустити найсвіжіші розбори.